Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це I P-камера для будинку фірми Tapo. Вона йде Full H D, це модель T C шістдесят. Вона йде ось у такій коробці, повністю запаяна в плівку. Тут ми можемо побачити її маркування, модель T C шістдесят, Full H D. Також вона має аудіо у два боки, тобто і мікрофон, і динамік вона має. Нічне бачення та підтримує Wi-Fi четвертого покоління. Живлення йде від адаптера сто двісті сорок вольт, нуль три ампери, а сама камера працює від дев'яти вольт. Зараз ми її відкриємо. Тут ми можемо також побачити ще раз її можливості. Її використовують як радіоняню, спостерігати за дітьми. Я купив її, щоб я зміг спостерігати за домашніми тваринками. І зараз ми її відкриємо та подивимося, яке ж іде комплектування цієї камери. Вона, звісно ж, підтримує також картки пам'яті. Отже, ось її комплектація. Тут іде інструкція для швидкого налаштування, додаток, який завантажується на мобільний пристрій, будь то планшет або телефон, щоб дивитися зображення та запис з цієї камери. Ось тут ми можемо побачити, що її можна прикріпити до стіни. Ось, це повинно все бути у комплекті. Тут можна вставити microSD картку. І ось що йде у комплекті. Блок живлення, панель кріплення, дюбеля та сама камера. І зараз ми подивимось, чи все воно є. Отже, є наліпка, яка кріпиться на стіну, а вже в ці отвори ми будемо кріпити камеру. Ось сама камера. Вона дуже маленька. Я думаю, вона буде більша. Ось. Захисна плівка йде. Тут йде мікрофон, індикатор, світлодіодне підсвічування інфрачервоне. Тут ми бачимо, йде роз'єм на підключення блока живлення. Тут можна її прикріпити на стіну, ось отвори. Також тут йдуть гумові ніжки, щоб вона просто могла стояти на поверхні та не рухатися. Тобто вона ось так фактично не рухається. Ось сам блок живлення. Як ми бачимо, характеристики блока живлення йдуть нуль шість ампери, п'ять і чотири вати, дев'ять вольт. Ось комплект з дюбелями та гвинтами.
Ось, в принципі, і все. Тут ми можемо побачити роз'єм під microSD картку, тут скидання камери, для того, щоб її можна було переналаштувати, коли вона вже підлаштована під якийсь девайс, планшет або телефон. Все, ось така камера. Куплялася вона в магазині MOYO та була доставлена поштомат Нової пошти на наступну добу. Вона має два роки гарантії, як ви могли побачити на коробці. Також обов'язково не викидайте чек з магазину. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.